У нас із звільнення, коли ми говоримо про проблеми військкоматів, то у нас відбулося звільнення там усіх керівників обласних військкоматів. На фоні корупції, на фоні якихось порушень суспільство це сприймає на ура. Але для е, держави, для вирішення проблем е, і мобілізації це е, абсолютний мінус. Чому? Тому що мають бути та, чітко звільнені ті, хто дійсно і кримінальні справи, і, і є ознаки корупції, та є безпосередні там порушення прав, там десь тримання, затримання, тримання там без жодних правових підстав там тижнями буде.
Да, не всі.
А для інших, тобто цей процес звільнення з посади <clears throat> абсолютно не визначено, за що вас звільняють, які недоліки ви вчинили, за що вас звільняють. І це призводить до того, що наступні, ті, хто їх змінюють, вони для себе роблять висновок. Вони, по-перше, не знають, <laughs> що треба покращувати, да? Але для себе роблять висновок, що ти в будь-який момент можеш бути безпідставно знятий з цієї посади, без пояснення причин, тільки тому, що там в іншій області хтось е- взяв великого хабара, і це впливає на все суспільство в Україні. Тому висновок який? А, перше, сидіти тихенько, да? Б, домовлятися з, з тими, хто приймає рішення про, про звільнення. Але аж ніяк не думати не над покращенням <clears throat> мобілізації в своєму, в своєму районі чи загалом, чи загалом в країні. Тобто я ж повторю, що я, намагаючись вирішити питання з тим, щоб мобілізовані бійці попали до нас, я обдзвонив там з десяток людей. І ну, я ні в кого не, ну, із, із вищого командування, так, середньої ланки вищого командування, я ні в кого не відчув, ну, ні на йоту, ні на йоту бажання змінити щось. Тобто, да, ми розумію, в мене недостатньо повноважень, я вас почув, я розумію, я відразу там готую рапорт, подаю вищому командуванню. Цю проблему треба вирішити. Ні, ці всі розмови закінчуються тим, що дякую, я вас почув, але ви займаєте мій час. Все, до побачення.
Угу.
А, а проблематика...
То, то не вдалося цих хлопців до вас все ж таки повернути? Не вдалося?
Ні, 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 не вдалося. Не вдалося, на жаль. От, і на сьогоднішній день теж це ж це існує проблема, тому що навіть от контакти з цими платформами, тобто вони пишуть, що і рекламують себе про те, що ми вам підберемо і ми підкажемо, як попасти до вас в частину. Не контактував, і вони кажуть, що деякі командири обходять е, діючі нормативні акти з тим, щоб ці бійці попадали до них в частину. Тобто, щоб ви розуміли, на всіх рівнях рекламується е, укладення договорів Міноборони з цими платформами, важливість мобілізації, важливість... А ситуація складається таким чином, що командири мають порушувати якісь норми інструкції, да, щоб е, людина, яка хоче, хоче служити, не втікає, щоб вона попала саме до нього, до нього в підрозділ. Абсолютний маразм. І, і найгірше, що я повторюсь, новий закон, він також не, не реагує, ну, не, ніяких стосовно цього не дає пропозицій щодо покращення. А, така, на жаль, ситуація.
Це не тільки демотивує людей йти воювати, але й це говорить про те, на мою думку, суб'єктивно, що армія, принаймні в цьому питанні, залишається радянською і не відповідаючи жодним стандартам НАТО, про які ми говоримо. Наприклад, ви казали, що треба розслідування проводити, їх не, не проводиться, коли є така підозра, що
На жаль, на жаль, головне,
радянщина, просто радянщина.
один із, да, таких недоліків можна назвати і радянщину, який я для себе теж зробив, про те, що, скажімо так, <laughs> образно, верхи не чують низів і не намагаються почути.
Угу. Як начальник, ти дурак.
Не намагаються, да, почути, тобто, е, ну, я не, не бачу за весь час там служби, щоб, допустимо, зверху, з вищого командування е, цікавились проблематикою.